Вітаю! Найважливіші теми цього дня озвучимо просто зараз в ефірі Першого Подільського. Залишайтеся з нами. На Хмельниччині викрили протиправну схему роздачі земель на понад 3 мільйони гривень. Посадовці Головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області незаконно роздали приватним особам 40 гектарів землі Миролюбненської тергромади Старокостянтинівського району. Згідно із законодавством, цією землею може розпоряджатися тільки територіальна громада. Як саме діяла схема та що загрожує фігурантам, розповіли у теруправлінні Державного бюро розслідувань.
Ігноруючи норму закону, чиновники Держгеокадастру вносили неправдиві відомості та вели протиправну реєстрацію землі в системі електронного документообігу. За версією слідства, земельні ділянки роздавалися на підставі підроблених заяв або на підставних осіб. У майбутньому ділянки могли бути перепродані, а кошти поділені між учасниками схеми. Наразі вилучені документи вивчаються та встановлюються всі учасники правопорушення. Попередня кваліфікація – зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Це частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років.
На Шепетівщині до 15 років ув'язнення засудили вбивцю 65-річної пенсіонерки. Оскільки злочин був вчинений із корисливих мотивів, суд також зобов'язав конфіскувати все майно засудженого. Трагедія сталася у селі Цвітоха. Чоловік прийшов до будинку потерпілої, напав на неї, жорстоко побив та задушив. Потім викрав усі заощадження своєї жертви, а це 5 тисяч доларів та ювелірні вироби, і втік. Наступного дня поспішив витрачати кошти, втім, не встиг. Його затримали поліцейські. У Кам'янці нетверезий водій спричинив аварію. 45-річний місцевий житель, керуючи мікроавтобусом, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із легківкою. Її водій зазнав травм. Драгер показав, вміст алкоголю в організмі водія мікроавтобуса перевищував допустиму норму майже 15 разів. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. На Хмельниччині сапери ДСНС знищили авіаційну бомбу у 100 кілограмів та артилерійський снаряд калібром 105 мм часів Другої світової. Небезпечні знахідки виявили в лісовому масиві за межами села Губельці Хмельницького району та на військовому полігоні у місті Старокостянтинів. Загалом із початку року піротехніки регіону знищили 94 застарілі боєприпаси.
Окрім того, що Україна нині відстоює свою незалежність, доводиться продовжувати боротьбу із корупцією всередині держави. За підсумками 2022 року Україна посіла 116 місце зі 180 країн у рейтингу «Індекс сприйняття корупції». А от як війна, на думку краян, вплинула на рівень хабарництва та яку сферу нині вважають найбільш корумпованою, дивіться у нашій постійній рубриці «Питання дня».
Як ви думаєте, чи знизився рівень корупції в Україні під час війни та яку сферу нині вважаєте найбільш корумпованою?
Не знизився. Чесно, яка? Та все, мабуть, так залишилось.
Ну, може бути гуманітарна допомога, яку іноді шахрайські використовують та перепродають. Це, я гадаю, іноді може бути. А чи стала вона менше чи більше, наразі я не дуже відчуваю.
Думаю, що не знизився точно, можливо, навіть і збільшився.
А яку сферу вважаєте найбільш корумпованою?
Не знаю, напевно, лікарі.
Сфера найбільш корумпована? <clears throat> Це, мені здається, все-таки так, як і лишилось. Верховна Рада. Ну, щось так, як на мою думку.
Вважаю, напевно, судова.
А загалом, як думаєте, чи знизилося?
Ні.
Знизився зовсім.
А яка сфера, на вашу думку, найбільш корумпована?
Ну, не знаю, ну дивлячись новини і читаючи їх, то саме більше крадуть гуманітарної допомоги.
Думаю, що не знизився.
А яку сферу вважаєте найбільш корумпованою?
На яку сферу? Напевно, освіта. Да. Дякую.
А чому?
Чую по слухам від дівчат, від студентів.
Наверно, знизився трохи рівень корупції. Як я думаю. Та ні, хлопці.
А яка сфера найбільш корумпована на вашу думку?
Я не знаю.
Трохи знизилось.
А яка сфера найбільш корумпована на вашу думку?
Не знаю навіть. Вся, напевно, потрохи.
Як ви думаєте, чи знизився рівень корупції в Україні під час війни та яку сферу нині вважаєте найбільш корумпованою?
Цікаве запитання. Я все ж таки думаю, що він знизився, цей рівень. Однак бачила статистичні дані про те, як крадуть саме гуманітарну допомогу, то в цій сфері я думаю, що воно залишилось на дуже такому сумному рівні в такому плані.
Цього місяця Хмельниччина залишилася без служби автодоріг, проте дороги не залишилися без нагляду. Більше того, на базі колишньої структури запрацювала нова із більш широкими повноваженнями. Чим займатиметься служба відновлення і розвитку інфраструктури в Хмельницькій області, дізнавайтеся далі.
Після перейменування з 5 квітня служба відновлення і розвитку інфраструктури значно розширила сферу своєї діяльності. Так, дороги залишаються, само собою, але окрім того, служба відновлення і розвитку інфраструктури буде займатися відбудовою об'єктів житлового будівництва, об'єктів критичної інфраструктури, комунальної інфраструктури, тобто об'єкти водопостачання, теплопостачання, енергопостачання, також об'єкти надання адміністративних послуг і так само інфраструктура сполучення, тобто аеропорти, річкове сполучення і подібні об'єкти. Якщо говорити глобально в межах всієї України, то служби відновлення будуть займатися імплементацією проєктів відновлення пошкоджених об'єктів внаслідок бойових дій, а також покращення уже існуючих об'єктів критичної інфраструктури та інфраструктури взагалом, і також посилення їхнього захисту.
Хмельницькі туристичні агенції вже мають чималий попит на літні поїздки. Найактуальнішими варіантами залишаються закордонні тури на море. Про ціни та умови подорожі у час війни дізнавалися наші колеги.
Попри війну, жителі Хмельниччини активно планують свій літній відпочинок. Задля розради та перезавантаження краяни все частіше обирають путівки на море за кордоном. Є тури, куди можна поїхати, не чекаючи літа.
Вже з 29 квітня починається з Кишинева політна програма на Кіпр. І ціни на Кіпрі стартують на травень місяць на двох осіб на сніданках на 7 ночей від 30 тисяч. У нас трансфери до аеропортів. Ми робимо трансфер фактично кожен день.
Як кажуть турагенти, вартість закордонних поїздок не змінилась. На етапі раннього бронювання тур можна придбати за найвигіднішими цінами. Найдешевшою країною моря залишається Болгарія з найбільшим курортом із назвою «Сонячний берег». Перший виїзд відбудеться на початку літа. Тиждень відпочинку все включено вартуватиме від 20 тисяч гривень на двох осіб.
Чим вони вигідні, тому що виїзд іде з Києва через Хмельницький. Тепленько, якби з дітками не треба далеко їхати, дорога досить таки комфортна, тому що автобуси йдуть комфортні.
Відповідно, їдуть на відпочинок за межі України здебільшого з метою оздоровлення жінки з дітьми та пенсіонери.
Якщо це Туреччина, то травень місяць це знову ж таки, якщо четвірка, не брати там досить розкрученого готелю, то знову ж таки відпочити на морі, перша, друга берегова лінія, на все включено від 30-32 тисяч. В таких же самих цінах бюджетні готелі Єгипта.
Якщо ж ви не прихильник бюджетного відпочинку, ціни на такі поїздки стартують від 40 тисяч за 7 днів. 10 та більше днів може коштувати і понад 70 тисяч гривень. Івана Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Ясена на Хмельницькому майдані обгородили від пішоходів. Півторастолітнє дерево є ботанічною пам'яткою місцевого значення. Проте минулого року воно помітно похилилося, а згодом експерти визнали його аварійним. За висновками польського арбориста, дерево не проявляє ознак інтересу до життя і може у будь-який момент впасти. А що думають про ботанічну пам'ятку самі містяни, дізнавалися наші кореспонденти.
Уже понад півтора століття ясен, який розташований на Майдані у Хмельницькому, тішить містян своїм кремезним виглядом. Проте минулого року краяни помітили, що ясен суттєво похилився. Згодом експерти визнали його аварійним через поширення гнилі та планували знести. На захист пам'ятки стали місцеві активісти. Серед тих, хто відгукнувся рятувати дерево, був і київський арборист. За висновками експерта, дерево досить здорове та є сенс його зберегти. У хмельничан же думки розділились.
Його прибирати треба вже і зараз, і ще вчора. Так як я знаю, як ясені ростуть, вони ростуть вертикально, він не має бути в такому стані. Якийсь буревій, якесь щось, і він впаде. Йому вже просто настільки багато років, що там коренева система, я не думаю, що вона міцна.
Я думаю, що його ще можна зберегти, його можна підперти, зробити. Це ж все-таки, як кажуть, наша історія. Він же ж літом, якщо розпускається, то дуже красивий.
На його законсервують, щоб зберегти, можливо, чиєсь життя.
Паралельно з тим до огляду дерева залучили й інших спеціалістів – львівську екологиню з польським арбористом Пьотром Тишко-Хмельовцем. Вони зробили зовсім інші висновки, нібито дерево не проявляє ознак інтересу до життя. Воно аварійне і може в будь-який момент впасти. Арборист рекомендував розібрати бруківку і подивитись на стан коренів. Натомість містяни вже роздумують, чи можна замінити пам'ятку.
Краще посадити краще дерево молоде, аніж це старе, щоб занесло комусь якоїсь шкоди.
Однозначної думки щодо подальшої долі півторастолітнього дерева, яке повільно помирає, так і немає. Зараз дерево тимчасово огородили, а вже після проведення обстеження кореневої системи приймуть остаточне рішення.
Водночас на 23 локаціях Хмельницької області у рамках акції «Мільйон дерев життя» висадили зелені насадження різних видів. До такої ініціативи доєдналися і курсанти та викладачі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Скільки дерев висадили прикордонники, якого виду та із якою метою, дізнавалися наші журналісти.
Дар'я – курсантка Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Цього дня дівчина разом із своїми одногрупниками та викладачами доєдналася до акції «Мільйон дерев життя». Зізнається, таке практикує вперше.
Насправді це така перша взагалі спроба посадити дерево і ще й за когось.
А от Назар раніше вже долучався до озеленення.
Я садив в себе в саду біля дому, ну, приблизно дерев там 9-10 тако.
Майбутні прикордонники доєдналися до акції «Мільйон дерев життя» з однією спільною метою.
Сьогодні я посадив дерево тую, доєднався до цієї акції як знак вшанування загиблих прикордонників у російсько-українській війні.
Садимо ці деревця в честь наших, в пам'ять про наших загиблих прикордонників під час такої складної ситуації зараз у нас в світі.
До висадження деревець Національна академія Держприкордонслужби залучила близько 60 людей. Серед них як курсанти, так і структурні підрозділи закладу.
Ми практично щорічно проводимо подібну акцію.
Як на території Хмельниччини, так і безпосередньо в Національній академії, на різних об'єктах Національної академії.
Цього дня прикордонники висадили близько 22 саджанців туї, котрі закупили за фінансової підтримки громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок України». І на цьому зупинятися не збираються.
І це тільки початок повної алеї, яка має бути висаджена. Це дерева життя тих прикордонників, які, на жаль, поклали своє життя за нашу свободу, за нашу Україну у цій страшній війні.
Наступного разу подібну акцію планують провести восени. Благодійники хочуть висадити алею слави із магнолій. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У Ярмолинецькій громаді внутрішньо переміщені особи, що належать до соціально вразливих категорій, отримали партію продуктових наборів. Пакети із їжею роздали 25 квітня у гуманітарному центрі. Ініціативу реалізували завдяки підтримці релігійних, благодійних організацій та підприємців краю. І наразі це все, чим хотіли поділитися. Перший Подільський зичить вам лише позитивних новин, сімейного добробуту і мирного неба. До зустрічі в ефірі.